Доброго ранку! З вами Оксана Олексіївна і наше дистанційне навчання. Сьогодні я пропоную, щоб ви визначили для себе свою власну мету. І в нас сьогодні 8 грудня працюємо починаючи з математичної розминки. Розв'яжіть, будь ласка, приклади, пам'ятаючи про порядок виконання дій. Наступне завдання я вам пропоную математичний диктант. Виразіть у метрах і сантиметрах. Наступні іменовані числа. Знайдіть частину від числа. І перевірте, чи правильно ви знайшли необхідні числа. Зараз пропоную визначити, скільки всього сотень у числах і скільки всього тисяч у поданих числах. І перевірити себе. Якщо ви виконали дані завдання, то пропоную вам ознайомитись, які завдання в нас стоять сьогодні на нашому уроці. Тому що ми будемо з вами сьогодні працювати над темою множення іменованих чисел. Пам'ятаємо, що множити іменовані числа можна двома випадками, тобто двома способами. Перший спосіб. Тобто, давайте розглянемо, як множимо іменовані числа. Першого, першому способі. Тобто, щоб помножити іменоване число на будь-яке натуральне число, необхідно пам'ятати способи перетворення іменованих чисел. У першому випадку в нас є просте іменоване число, 24 метри. Його необхідно помножити на 6. Можна зробити це усно, а можна записати у стопчик. 24 метри помножити на 6. Виконуємо обчислення, і в нас вийде 144 метри. Ми не робимо ніяких перетворень, а так і записуємо у відповідь. Наступний випадок: у нас 79 см, необхідно помножити на 4. Пишемо у стовпчик 79 помножити на 4, робимо обчислення, у нас вийде 316 см. Ось тут ми можемо вже зробити перетворення, тобто сантиметри. Перетворити у метри 300 це буде 3 метри і ще 16 см. Отже, тепер давайте розглянемо другий спосіб множення складених іменованих чисел. Воно виконується у такій послідовності. Спочатку складене іменоване число треба роздробити. Що це означає? Це означає записати у менших мірах. Виконати множення простого іменованого числа. Здобути просте іменоване число перетворити в складене. Тобто, зробити, записати у більших мірах. Наприклад, 1 км 52 метри необхідно помножити на 6. Знаємо, що 1 км це 1000 метрів. Тобто 1 52 метри це буде 1052 метри. Виконуємо обчислення. І в нас вийде 6312 метрів. Знаємо, що 1 кілометр це тисячу метрів. Тобто, нам необхідно помножити на поділити на тисячу. В нас вийде відповідь 6 кілометрів 312 метрів. Тобто, ми з простого числа знову ж таки зробили складене іменуване число. Прошу вас спробувати самостійно розв'язати ось такі приклади. Давайте усно подумаємо над такою екозадачею. Вогонь знищує родючий шар землі, який відновлюється лише за 5-7 років. Четверо учнів пішли на прогулянку в ліс. Кожен з них розпалив багаття на ділянці площею 25 квадратних дециметрів. Яку шкоду завдали учні природі? Скільки квадратних дециметрів ґрунту вони знищили? Думаємо. Рахуємо. Тобто, кожен з них має 20, спалює багаття на 25 квадратних дециметрів. Учнів було четверо. Тобто, нам необхідно що зробити? 25 помножити на 4. Ми вміємо робити такі обчислення, і ми дізнаємося, що вони задали шкоди на 100 квадратних дециметрів. Наступне завдання. Прочитайте уважно і спробуйте їх розв'язати самостійно. Спочатку складаєте скорочений запис і розв'язуєте даних дві задачі. На домашнє завдання пропоную вам обчислити письмово ось такі приклади. Бажаю успіхів і чекаю на ваші роботи.